Програму «МАРКЕР ПОДІЙ» вітає нашого гостя, генерал-майора запасу, перший заступник командувача сил спеціальних операцій Сергій Кривонос на зв'язку з нашою студією. Можете чути, можете підписатися на еф ем Галичина Аналітика і дивитись нашу розмову. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Почну з дуже гарячої новини. Отак склалося, що я е, дивлюся, як зараз гелікоптер відвозить пораненого прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. В нього стрілок стріляв. Стрілка затримано, а з пораненнями три-чотири постріли відвезли Фіцо, який свого часу так красиво відпрацьовував російські е, наративи, що, напевно, йому позаздрить і сам Орбан, і Скабєєва в, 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 от, з, з тим Соловйовим разом взяті. І в цьому випадку, ну, хотілося б, щоб це було, як то кажуть, наші хлопці, як було колись в Ізраїлі, зробили файну справу і все. Ну, не, не те. Напевно, це якась місцева річ. Але висновок дуже цікавий мав би бути. Ось так чинного м- політика першого рангу на засіданні уряду красиво так спокійно стріляють. Це у нас що? Новий постріл, як починалась Перша світова на Балканах, пам'ятаємо, та, про Фердинанда. Чи це щось інше?
Ну, по-перше, не у нас, у них.
У них.
Оце якраз, це якраз, слава Богу, у них. І якраз нехай вони е, у власних проблемах намагаються розбиратися. Хоча ми ж прекрасно розуміємо, і е, приклад, коли е, словацький народ е, збирає гроші для України незалежності від ситуації е, їхнього керівництва, це якраз показник того розуміння, ну, як воно є насправді. І, чесно кажу, у нас, е, ну, можливо, якась певна загроза, можливо, провокація там російських спецслужб.
Угу.
Це можна розглядати під будь-яким кутом. Мене більше всього турбує проблеми не Словаччини. Дай Бог їм довго існування, щоб ніколи російський солдат там не був. Мене цікавить проблеми всередині України.
Ні, так, все правильно.
І коли...
Я просто хотів вашу, знаєте, як спеціаліст від сил спеціальних операцій, щоб ви оцінили от саму і, таку історію, яка прямо на очах відбулася в онлайні. Тож повернімося тоді до нас.
Ну, тут же ж проблем нема ніяких.
Так.
Розумієте, замах на будь-яку людину залежить від е, декілька факторів. Час і гроші. Все. Великі гроші і мало часу. Малі гроші – більше часу. Не більше, не менше. Ну, чесно, при тому рівні е, зброї, яка існує, жодна е, спецслужба світу не може дати стовідсоткової гарантії.
Не врятує. Так.
Мабуть, знаєте, одна з найкращих спецслужб світу, яка е, захищала свого лідера, це все ж таки кубінці. Стільки замахів, скільки було здійснено на Фіделя Кастро, мабуть, нема ні в кого. Між тим, це не заважало йому е, вести абсолютно некомуністичний е, спосіб існування і дружити як з капіталістичними письменниками, так і з комуністичними. Тому е, З моєї точки зору, я завжди кажу так, що ми були впевнені, що е, так само в свій час лідер Лівії є таким недоторканим, чи лідер і, і Іраку, розумієте?
Та
Все з часом мо- може е, мінятися достатньо жорстко і швидко. Тому питання не в кількості е, спецслужб, які тебе оточують, питання, е, яким чином ти поводиш з власним народом, щоб в тебе була підтримка. Приклад скандалу, який ми побачимо, е, побачили по офіцерам управління державної охорони навколо президента Зеленського, і це ж я розумію, що тільки такі, знаєте, квіточки, які ми можемо бачити.
повернімося та. Повер... От.
Маючи певну дотичність спілкування до цих офіцерів і цих солдат, скажу, там організація непогана, але достатньо в певних моментах з певних кабінетів тхне Кремлем. От слово «тхне», знаєте, таким сморідом, таким смердючим, смердючим кремлівським сморідом. Але ж цих всіх задовольняло, і всі не звертали на це уваги і казали, як там все добре. Між тим, ці хлопчики за е, гроші українських податкоплатників робили свої е, справи. Але нам своє робити, у нас багато чого ще робити. І е, два таких сьогоднішніх цікавих моменти – це е, візит е, америка... одного з американських потужних політиків, так, і ситуація на Харківщині.
Угу.
І ситуація на Харківщині – це просто приклад провалу певних представників, е, певних прошарків влади, що стосується обороноздатності країни.
От тут я, пане генерале, вас хотів попросити, щоб ви детальніше розібрали. Бо зараз це виглядає дивовижним чином. Тобто є інформація, а потім йде офіційне заперечення цієї інформації. Є інформація від військових, які кажуть, ну добре, ми не бачимо фортифікацій довкола Вовчанська чи десь по лінії кордону, бо це, розуміємо, сіра зона. Ну але де ж міни? Після цього починають говорити о, о, там обласна військова адміністрація і чиновники кажуть, все побудовано. Зеленський їздив лічно контролювати і сказав одне слово, подивився оборону, оборонні рубежі на Харківщині, я пам'ятаю, він сказав своє улюблене слово «паразит». Потужно! Сказав він. А тепер наші захисники кажуть, що це, цього, тої потуги вони десь не бачать, мусять самі окопуватися в посадках, і це не ходить про місто і вуличні бої, загалом по всій лінії. Так що ж нас там потужно і не потужно, і чи справді там ще до, до останнього часу за наші гроші будували якусь супердорогу в напрямку Московії?
Як, знаєте, простими словами скажу, ганебний трындьож. Сльози захвату заважають слухати та сприймати інформацію. Брешуть так, що самі собі вірять, але ми ж не віримо. Реально не віримо. І е, за ті місяці, а вже практично е, півтора року пройшло з де моменту деокупації того самого Вовчанського напрямку, там можна було дитячою совковою лопаточкою, знаєте, і дитячим пластмасовим відерцем нарити такі укріплення, що там е, не то, що там е, е, кацапи, там взагалі миша б не проскочила. Але цього не було зроблено. Але страшенні гроші були списані, страшенні гроші списані. І зараз голова цивільно-військової адміністрації збирає фірми, які там приймали участь. Поздно пить боржомі, коли печінка вже сіла, розумієте? І ми за їхнє недопрацювання, за їхню крадіжку зараз платимо життям мільйонів, тисяч українських хлопців. Оце найстрашніше. І якраз приклад того, наскільки влада знахабніла по російському оборзели до безпреділа, по-іншому не можу скажу. І крадуть так, що, знаєте, як е, останній день не можуть надихатись. Якби е, питання не стояло безпеки країни під час війни, ну, можливо б, знаєте, можливо б там в певних моментах можна б знайти виправдання. Ніяких виправдань немає. Падлюку на гілюку. Знаєте, на гіляку.
Так.
І коли на Хрещатику не буде вільних гілок на тих каштанах, то, можливо, ми наведемо порядок в нашій країні.
Ну, але в цьому випадку ще цікаво подивитися, наскільки динамічною є ситуація. Я дивлюся хоча б по верифікованих змінах, які дає Deep State, вона в буквальному розумінні на очах через годину може відрізнятися. І ми, ми розуміємо, що це є дуже різного гатунку бойові зіткнення. Розуміємо, що сили з боку Росії це не є якісь сили вторгнення там по сто чи двісті тисяч людей, але ми бачимо, що на, вони навіть міську забудову ризикнули загнати важку техніку. Ну, правда, танки швиденько палять в, в режимі міського бою, вже наші хлопці показали, але що далі? Тобто вони от такими м, заходами, при тому, що всі оперативні, як нам кажуть військові висоти, не були обладнані тими ж самими бункерами, секторами обстрілу і лінією оборони. Чи вони мають шанс там, у зв'язку з тим, що зеленка є і що вони пруть, і такі справді захопити території, створити оцю буферну зону?
Та зараз не стоїть про буферну зону. Це, знаєте, поки що мрії е, кацапні, і їхні мрії можуть розбитися про нашу спроможність е, своєчасно і точно наносити удари по кацапам. І е, будь-яка сучасна війна – це не тільки особиста хоробрість вояків і навченість як з одного, то й з іншого боку. Сучасна війна – це якраз спроможність економіки забезпечити потреби Збройних сил. І якщо кількість використання російських дронів проти наших підрозділів на фронті вираховується вже під тисячу на добу, то достатньо складно, знаєте, бути супергероєм, якщо над тебе над головою цілий рій е, цих дронів, які будь-яку твою хоробрість знищують достатньо швидко. Я вже не кажу про потрібну кількість снарядів, потрібну кількість артилерійських засобів, кабів і всього іншого. Але з цим боротися можна, і боротися можна ефективно, і питання, що тут стоїть значно ширше, не будемо дивитися на рівень тактичний, а будемо дивитися на рівень стратегічний. Ще на початку тридцятих років минулого сторіччя було опрацьовано, що значно вигідніше економічно і ефективніше знищувати підприємства, на яких виробляється зброя, ніж потім боротися цією зброєю на передньому краї.
Угу.
Це було доказано ще німцями в тридцять п'ятому році, і в тридцять шостому вони почали реалізовувати. Навіщо вигадувати велосипед, коли він е, був вигаданий? Наше завдання – які колеса прикрутити, який колір пофарбувати той велосипед. Так от задаю питання. У нас величезна кількість спецслужб, які афішують свої суперуспішні подвиги, і ми, і це не є такою великою таємницею, абсолютно спокійно будь-який навіть громадянин України може вирахувати знаходження всіх підприємств Російської Федерації, що стосується російського О П К, де що як виробляється і розробляється. Це не є проблема. На даному етапі це спроможність вичисляти е, достатньо спокійно. Тепер задаю питання е, певним представникам певних спецслужб. Шановні, ваші рейди або в Крим, або е, в Білгородську область, вони, звичайно, виглядають достатньо цікаво, але е, ті ресурси, які витрачаються на це, е, значно було б краще витратити на використання потужних дальнобійних дронів, які б змогли знищити ці підприємства. І тоді б зараз у нас не було такої головної болі, коли ми будемо наносити удари по заводам, по е, арсеналам, де це зберігається, по залізничним станціям розвантаження цих речей, цих боєприпасів, по е, пунктам управління. Це все значно дешевше, значно ефективніше. Чому ми це не робимо? Чому ми не думаємо головою, чому ми гонимось за красивою картинкою, а не робимо ефективність? Можливо, вона не так гарно виглядає, але вона значно ефективніша. Тому якраз от питання правильності керівництва е, певним мисловим структурам на рівні О П, а з ким там спілкуватися?
Ну, я зараз дивлюся відео. Угу.
Е, з Єрмаком, ну він від цього далекий, і він все робить, як йому кажуть, ви знаєте, хто і звідки. Е, хто там Машовець, так він і взводом навіть своїм житті не командував, а тільки щоки надував. Хто там ще з військових е, командував на рівні бригади або вищі? Нема. Тому це дилетантство, а ви ж знаєте, що найстрашніше предмет заздрощів професіоналів – це самовпевненість дилетантів. От у нас дилетанти самовпевненість при владі достатньо, а от з професіоналами достатньо складно. Тому те, що ми зараз маємо, це якраз, от знаєте, квінтесенція отої довіри і самовпевненості українського народу, який повірив, що хтось за них щось зробить.
Угу.
Ніколи в житті не буває казки, бо кожна казка спирається е, на щоденну роботу, на мозолі на твоїх руках і стерті черевики на твоїх ногах, аби досягнути якогось успіху. І вибір дев'ятнадцятого року показав, що е, навіть сімдесят три відсотки від голосуючих мають, е, дуже, можуть дуже помилятися. На жаль, за ці помилки платить не тільки сімдесят три відсотки, а платить сто відсотків українського народу.
Ну, на скандалі вчора з режисером «Слуги народу» ми, власне, вкотре змогли подивитися, що це найкривавіший серіал, за якого заплатили життям навіть ті, які його ніколи не дивилися. А я дивлюся в ці хвилини відео, Хімпром горить, це Новочебоксарськ в, в Росії, одна із ключових хімічних ланок. Там все, бронежилети, каски, хімічна зброя, все що завгодно. Немає інформації, чи це наші зробили, чи не наші. Але <clears throat> це на підтвердження ваших слів, що все відомо, де, де що стоїть, і точні на Google Maps координати тих всіх підприємств є. Як багато нам би треба би було того всього знищувати, щоб відбувся оцей злам в економічному е, вимірі війни на е, ресурсів і на вичерпність? І чи, заодно, чи, чи краще все-таки на полі бою зробити злам, не забуваючи щось там палити, ен пе зе і все інше. Тобто, куди домінанту ставити?
З точки зору ефективності, це нищення тилу. Нищення тилу логістичної системи забезпечення потреб Збройних сил. Е, нам достатньо складно спалити, наприклад, там три з половиною тисячі танків російських там за короткий проміжок часу, так, чи сім тисяч бронемашин, е, чи там е, більше ніж тисячу систем ер ес зе ве, які є на російсько-українському фронті, там е, більше ніж триста літаків і триста гелікоптерів, це достатньо складно. А от якщо ці всі машини, мною перераховані, е, позбавити пального, на якому вони або літають, або їздять, оце буде достатньо просто і ефективно. І те, що почали палити заводи, про те, що я говорив ще з двадцять другого року, це дуже добре, і на цьому не треба зупинятися. І росіянці е, достатньо швидко роблять висновки, вони е, е, швидко роблять, знаєте, такі захисні споруди на всіх е, своїх е, величезних резервуарах по зберіганню цього пального. А, що не скажеш, наприклад, про наших е, спеціалістів, кажуть, попали е, російські ракети. А що ви зробили, щоб вони туди, якщо попали, не були ефективними? Багато таких, от, знов-таки, впирається непрофесійність. Так само і Треба зрозуміти, що якщо прорахувати, скільки для робити треба знищити для знищення російського тилу, кажуть, як часто це треба робити? По одному підприємству один раз на добу. І вже за два роки кількість вже була практично, знаєте, близька, а, менше, ніж п'ятдесят відсотків.
Якщо без вихідних, то триста шістдесят п'ять вийде тоді на рік, так?
Менше, чесно скажу. Абсолютно вірно. І вже було б значно краще. От реально.
Маємо одну хвилинку на підсумки, пане Сергію.
Тому, е,
От скажіть, будь ласка, ви дивитеся і володієте інформацією від військових, від побратимів, вам легше це все аналізувати. Ваш аналіз показує, що спроба ось цієї операції, яку одні називають спроба відкрити новий фронт, зайти в тил на Куп'янський напрямок, інші кажуть буферну зону, ще інші кажуть відтягнути резерви. Чи насправді це оперативно нам зараз загрожує, зокрема, певними проблемами на таких точках, як Часів Яр чи інших напрямках? Чи відтягує насправді нам резерви, і чи це так трагічно, як розповів Буданов в інтерв'ю іноземним ЗМІ?
ну, е, що стосується дій Збройних сил, то я в черговий раз рекомендував пану Буданову спочатку покомандувати взводом, ротом батальйони бригади, а потім уже розповідати за піхотного командира, що треба робити. У нас є генерал Сирський, він головнокомандувач Збройних сил, саме він е, має право на такі речі. Нехай не лізуть в чужу парафію, знаєте,
Угу.
певні спеціалісти. Навіщо це робити, навіщо заганяти людей? Нехай скаже, чому досі ми не в Ялті, як він обіцяв безпосередньо неодноразово. От треба за свої слова відповідати попередні, коли вони там непотрібний оптимізм виводив з ладу.
Півхвилинки, власне, на, а на фронті є небезпека?
На фронті ситуація складна, але вона контрольована. Якби ще певні начальники робили сто відсотків, особливо що стосується цивільного керівництва, і військового також, до речі, попередній керівник е, по напрямку Харків, ну, просто все, пробачте, просрав.
Так.
І він також мусить за це відповідати.
Дякую, що вибрали ліричне слово, яке дозволяє нам <laughs> сказати нашим слухачам, що ви слухали «Маркер подій». З нами був генерал-майор Сергій Кривонос, в минулому перший заступник командира Сил спеціальних операцій. Ми, як завжди, вдячні вам за розмову, пане Сергію. Це був «Маркер подій», яку можна слухати, а можна дивитися на Ютубі, на еф ем Галичина Аналітика. Тож підписуйтеся, пишіть свої враження, нам важливо почути вашу думку. Пане Сергію, дякую, до нових зустрічей.